Показуй, що там вже в тебе стало?
Та во, подивись, прошу.
Покажи.
Бачиш, що пише?
Йо. Але ту гербарій. І вона вже хоче такого самого. То є проблема дівок, хоче таке все як подружка.
Ну ти розумієш, я не можу зараз таке купити. У мене зараз фінансова ситуація, знаєш яка, що деколи в тебе навіть позичаю.
Я розумію, я тебе ту дитину розумію, а воно не хоче, розумієш, її в сраці не очі загоріли подарками і її не рають, чи в тебе є каса чи нема. Я знаю, що зараз тяжкі часи, трошки труднощі з лавехою, ну але що зробиш?
О, маю того айфона, але що то вже стара модель, є в житті новіші. Хотілося себе 15-го, не вирулює, каси немає.
Ти не жалій, які самі двічі поставки сою, що впало, чи не нема, нема чи не, розумієш, що он гараж стоїть, я що заплатив, сам на мілі локті дорізаю, розумієш? А зараз знову двічі, що так, Новий рік, внуки, родина, треба якісь подарки купити, потім будуть відказували. І ще би щось собі ще здало купити, ну як нема на шкарпетках п'яти постирені, ну йде вжити.
100%.
Видиш, та нормальні люди мають чіль тому життю якусь. Хочу щось купити, а ми сьогодні став одне на одного сидів, я тобі ще жалію, а ти мені ж нема за що кавалку баси купити. Аби ще хотіло жити, як ті всі другі люди, правда? Як то зина, широку ногу ні в чим собі не відмовляти.
Та. Та бо ми гірші, ніж вони.
Та-та! Ну то завтра бомки на заправках тягнути. Завтра будемо ще пробували розбирати щось твої товарки. Але зараз не повідай, бо зараз прийдуть ті спеціалісти, будуть казати, твої гроші ми тебе вп'яли.
То.
Будемо ще самі пробували. Я навіть не такі схеми крутив, думаю, ми і втім дупля дамо.
О. О, Льончик, дай Боже.
Дай Боже здоров'я.
Що, брателло, може кава, чай?
А яка кава чай? Нема коли, треба працювати, кава чай, там будемо пили, якщо ще. Ти, синтуху, коли ще збираєшся ти ремонт робити двічі, 100 доларів?
Та Льоня, вибачай, сам розумієш, в мене тут не хорома, не подивись на той потолок. Я би хотів ті ремонти завершити, каси нема.
Та то ще робота, робота, нічого, синко, що буде, буде, гроші буде, все, йдемо того сидимо, зараз щось буде трохи мутили.
Ну.
Так, малий, зараз, коротше, зайдемо того інтернета.
Угу.
Бо в інтернеті є вся інформація, що нам треба.
Ну-ну.
Ти сам знаєш, що то можна знайти любе голубе. Начитаємо, подивимося, що по чим. І будемо пробували якийсь магазин відкрити.
Базару нема, старий. Головне файно все почитати.
Я тим вже роздупляний, бо я трохи, знаєш, то лазив по сайтах, зараз ми тут щось зараз пробуємо знайти, і може щось мале і ще получить.
Дай Бог.
Такий льоть, думаю, може ті курси візьмемо, чи в інтернеті щось знайдемо толкове.
А що ти ну чешеш, які курси, навчання ми не будемо проходили. Я так твою. Ті експерти, вони то втирають, то ще є розвод, ти розумієш? Ми, пацани, що, дурні? Не дурні.
Ні.
Зараз ще знайдемо в інтернеті, от є.
Почати продавати онлайн, 4 поради.
Зараз ми то, що будемо читали уважно, і ми тим дамо до пляха аж на ура.
Кавалерка, прошу дуже. Домовлялися робити роботу. Я приходжу до Лілька, а його нема в хаті. Прошу. Двері повідкривані начисто. Бери і все забирай, подуріли з том товарком, аж позасинали його подвічі. Читали, певно, цілу ніч. Лілько, та вставай! Німець! Просинайтеся! Геть чисто здуріли, чи що?
То яка година?
Година, година, ви ще обіду вже.
Та дурання читали, чогось і прифоськав.
Во-во.
Шукали, шукали і знайшли.
І що, старий, як успіхи?
Як, ой, цілий день, цілу ніч сиділи, читали, ні чорта, що вілами по воді писати. Ну, але зі всіх сайтів во по крапиності вже щось трохи будемо знали, а будемо ще щось пробували нарити.
Во-во. Сильні, ми так швидко не здамося.
Ну ні, та ми може і філософи, я ще в життю стільки не читав. Чекай, чекай, там скажуть, о, самоучки щось і самі вчуть, та як ми, ще всім дадуть прикурити. Будете виділи, що ми ж всі до днем свого.
Во-во.
Брателло, в мене є тебе одна файна пропозиція.
Що? Яка?
Говорив, коротше, сьогодні з своїм давнім кінтафуриком, так слово за слово.
Угу.
Запросив мене до ресторану випити якусь земну сотку. Я як ще можу відмовити, ти що? Так що сьогодні їдемо вечір, планів не роби, їдемо нині до ресторану, будемо трошки тягнули фанфурики.
Ні, та той колега, ну я точно мінус, напевно.
Ну а ти чого задню даєш, я щось не поняв? Та він казав, що ми двоє були. Чого?
Та я не знаю, діду.
А, ще починає, та як ти ще трохи з людьми нормально познайомиш до ресторану, ще діла, тобі не біхи чіпити. Але ми як будемо де їхали вечірком, то ти слухай, ти ще щось вдягни нормально, не зараз ти курці, де якусь піджак, сорочку візьми, щоб ти між толпою виглядав якимось солідним челом.
Та ні, Льонь, я сьогодні мінус, бо мені ще його з газом треба вирішити, і потім ще вечором з сестрою маю зустрітись, купа справ.
А як то так? Ніколи відсотки не відмовляв.
Та я тобі говорю, що сьогодні купа справ, сьогодні ні.
О, ти же щось ще здуваєш чисто, щось то на тебе не похоже. Щось ти мені ж малий. Та як, щоб завжди до мене хтось дзвонив, їдем, вип'єм сотку, та ти летів поперек мене, а тепер що тобі є?
Та я тобі кажу, що сьогодні купа справ, ну що ти мені не віриш, діду?
Мені ще здає, що ти і ти, і ти дуриш, що щось то не тім справа, щось в тебе вже ще стало, малий.
Та яке щось, ну що могло се стати?
Ти... Та слухай, я тебе знаю під пальцем, що, та ти би лишив Мар'яну, всіх би лишив і Оксану, і всіх, ти би пішов п'яти 100 грам. Що ти мені будеш тут?
Тобі скажу, ну немає я грошей, не маю. А тобі добре, в тебе всякі оті рекламки, соя, ти гроші маєш, а я завжди чекаю, що мені хтось підкине. Наразі зуби на полку.
А, А, ти що маєш зуби, щоб їх на полку ставити, ти? А я ще то догадую, в чим то справа? Воно б не поїхало, то ти чого ти ще зразу не признаєш, що в тяжкому фінансовому становищі? Ти скажи, дід, він, та я що якийсь чужий, не маєш, то не маєш.
Дід, я тобі чесно скажу одне, мене то так вже заграло, знаєш, то завжди чекаю, раз є якісь копійка, раз нема. Деколи взагалі можу собі в чомусь відмовити.
А виджу, що ти ж ще розстроїв. Нічого, ну так ти думаєш, в мене такого не було.
А хочеться якось, може, до ресторану якогось сходити, знаєш, з якимись однокласниками зустрітись, але нема за що.
Ну нічого, що буде. Раз було таке, що всі хлопи ульбали, а я в хаті сидів, подушку плакав, бо не мав. То життя, то не вгадай. Кому йде, цілий день пропадав, що я зробив?
А ось старий кукурудзянку поскладав, ще мав трошки бураку, то пообрізав січку, що було для Тамари.
А, то білі, що, та?
А як ж так?
Я того року кукурудзинку віддав Іванку нахуй.
Ну, то я знаю.
Віддав, ну а що, я си поле вже підготував, що файно, знаєш, що
До зими все готово.
Що?
поворав, що тільки б там, та, на весну засадити, гаш підліво, бульбашки якось посаджу.
На весну засадити.
Що, вже можна зимувати, а ти що зробив?
Правильно, правильно.
Ти хоч рядку переполов?
Ні, я не переповлював.
Ну, прошу дуже, так ми і жили, ні?
А.
А.
Я вас хотів двох спитати за ту товарку, що ви там спали, не спали цілу ніч, щось надибали, не надибали.
Та шукали, ну, та щось трохи там начитали, ще, знаєш, ну, такого трохи згрубша, згрубша, знаєш, ну.
Ну.
А.
А ти вечором що будеш робив?
А ти куми?
Може, ну.
Я? Я не знаю, що можемо ще кави випити.
А підеш до мене, а якщо дівки не будеш їхав, то ти во, ну.
Ну, то можна і посидіти, та, зараз.
100%.
Та, ти що, теж будеш?
Тата зустрінемо.
Та, бо теж зимно я вже на дворі де сидіти, то вже треба в хаті ще гріти, а як ти думав?
Ну. Як? Кум, та ти не морозь, я щось і спитав.
Та говори йому те, як є, та й все.
Що ти буду повідав? Що ми ще всрали з того товарку, всі обісрали на ніч, не знайшли, ще не начитали.
Ще ні.
Вообще, без відома, де той товар брати, як то тую рекламу запустити, щоб ефективно було, щоб клієнтура була.
От тепер сидимо двоє, думаємо, що то робити.
А як? Ти що думав? Я думав, що таке просто. Ні, ми, братику, ще спустили з небес. Ми думали, що ми взлетимо. Гімна, локті кусати. То не колись як МММ було легко.
Головне руки не опускати, старий, все це получено.
Треба подумати, що то можна робити далі.
Короче, кавалерочка, в онлайн-торгівлі у нас вийшла повна шляпа, ми ще ні в чим не розібрали взагалі, від слова зовсім.
Во-во.
І так як ми колись на шовари торгував, вирішили ми офлайн торгівлю зробити, розумієш?
Так. А ну що, попробуємо?
А як? І в нас щіль на сьогодні 4 косаря на двох садити. Не знаю, чи щось вийде чи ні. Зараз може якась клієнтура прийде. Ми тут таку точку вибрали, що ходять, що?
Льонь. Наразі <laughs> 250 гривень на двох.
Ну то чекайте, то тільки почали, зараз торги підуть, малий, ти зараз йдеш туди, закликаєш людей сюди.
Базару нема, старий. Ти знаєш, я то люблю тему.
Ні. Ну що, кавалерочка, приступили ми з німцем до торгів, і прийшла вже до нас перша клієнтка. Взяла нас печення, як то ще каже, але ми ще то півгодини печення шукали, потім півгодини віддавали здачу, ну я ще таким ще не займав. Німець хоч десь колись щось десь колись торгував, тому він тому більш опитніший, як то ще каже. Але нічого, ми ще розберемо, і я чую, що ненька кавалерка нам попре. Що, бабуля взяла печення, довольна пішла, а нам вже грошики в касу. І вже скоренько прийшла друга клієнтка. Тоже їй продали печення. Ти що, чую, нині буде рибний день. Ми же з німцем всі тішимо, як має бути. Так, німі двічі, перші клієнти вже були, 300 гривень до каси полетіло.
Ну то добре є.
Чекай, то треба помазати, щоб воно йшло, йоб його мать.
Мусить піти на.
Чекаємо далі. Я чую, що нині малий попре. Тепер в магазині торгували.
І скаже, Льонь, я розстроївся.
А ні, я інакше. Як то за півдня три людині?
О, не може бути, ну що ми якісь нефартові чи що?
350 гривень на півдня колотити. Але з другої сторони, може люди на роботах. Зараз в другій половині дня воно мало би піти.
Ти, будь ласка, за цукерку заплати. Диви, дві цукерки вже з'їв.
Та пиши на зошит, то відмінусуємо.
Може, хоч сочку відкриємо собі.
Я тобі дам сочку, ти бери дешеві товари, от цукерок по 5 гривень, на сочки буде по 20 гривень брало.
Фух, кавалерочка, що? Зміну відпахали, ще змучили як чорти.
Ой.
Я вам скажу, то не є легка робота.
То є тяжка праця, молодь, реально.
То того з клієнтами говорити, здачі віддавати, то не є дуже легко. Чесно, я вже ще так замучив, що ми вже нині навіть не рахували, що нам вийшло, по касі і так далі. Зараз додому спати, віддихати, завтра вже порахуємо.
А завтра дід порахуємо, що до чого, це я прийду завтра, то все будемо рахували.
Так. Так. Ще чаю вип'ємо і додому.
Що там Льонь нас вийшло?
1091 гривня.
Ну то
1091 гривня. Поділи на брата, та що то є?
зараз я скажу.
Цілий день торгували, я ще замордував з людьми, говорить, товар носить. Що то на хліб з маслом? Вибач мене, навіть кубаси не купиш, блядь.
По 545 гривень.
На 500, на 40, на п'ятку.
Та давай вже 50.
Що, то є твоя доля, то є моя.
Все.
Цілий день тако стояти за 500 гривень. Я в срачі мав такі заробітки. Кажу так, онлайн не вийшло, офлайн вообще по 3 копійки заробили на брата. Та тут і треба брати за голову і спілкувати з толковими людьми, які що розуміють ти справу, розуміють? Йде нормальну людину, яка нам що нам роздуплить, розчекне. Бо ще хоче десь заробити, розумієш?
А ти, братан, я теж тільки за так зробив.
Ну. А ми наші всираємо. Валерка, скажем так, ми з німцем конкретно взялися за справу і відкрили полювання, як ті СБУшники, і ще навіть похлеще.
Ну.
Скажу, холерка, так, вже навіть дійшло до того, що я вже ще навіть розпитую блогерів, так як вони ж в тій сфері ще довго крутять, і вони вже знають, як хтось каже, зворотній бік тої всієї ситуації. Я вам скажу, кавалерка, так, тих товарщиків є повний інстаграм, і вони заробляють, ну, якщо по суті, певно скажуть, якщо не йдеш, який тебе по-людському навчить. Я вам зараз ще покажу, як воно є насправді, і ви навіть, думаю, багато хто ще догадає, про кого я зараз говорю. Мою першу БМВ я заробив 10 років, а в 12 я вже купив квартиру в Дубаї. Ну, я вам не скажу, звісно, що ті всі кошти є зароблені з курсів, які я продав. Бо грошей з моєї товарки хватить тільки показати, як я десь йду в сільпо продукти купувати.
Вкладіть 3 долара в товарку і дістаньте 30 тисяч доларів вже через місяць. Якщо купите в мене курс, але як ви то маєте зробити, один Бог знає. І то не факт, але я вас вірю.
Ну та 30 тисяч доларів тільки він заробить, якщо люди поведуться.
Пацани, три квартири в Києві, Мерседес, Авдюха і ще беха на здачу. Ясно, що я не скажу, що в мене квартира була до того, Мерседес мені купив тато, а Ауді взагалі біток з Америки за 10 тисяч. Але то що товарка, товарка. А секретні секрети, як заробляти так само, як і я, ви дізнаєтесь на навчанні. Секретні секрети він розкаже. Та ти ліпше скажи, чим ти сі батя займаєш, він під машини понакуповував. І от так от його товарчики людям втирають, що вони понакуповували бозна що.
Во-во.
І люди ще ведуть, і люди ще ведуть на то.